Вітаю всіх на каналі. Вирішив записати коротеньке відео, як відбувається сортування золота. Ось. Отак стільки є на сьогодні золота. Як відбувається сортування на... Ну, в даний момент зараз буду із оцієї кількості виділяти золотинки, де крупніші для пакетів Золота жила, для тренувальних пакетів. Ось так. Там трішки залишилось. Зараз ми її відставимо. Ось така купка золота. Тут приблизно трохи більше граму, якщо кому цікаво. Значить, і ось сюди. Тут уже трішки відібрав перші значки. Сюди будемо відбирати. Відбираємо таким пінцетом. Це спеціальний ювелірний пінцет з дуже тонкими кінчиками. <clears throat> Зараз спробую засняти цей процес. Наприклад, ось ми бачимо крупинки. Беремо пінцетиком і сюди. Так, ось бачимо цікавий теж фрагментик. Раз. Взяли і сюди. І такі значочки будуть додані до пакетів Золота жила. В залежності від розміру значочків буде варіюватись кількість. Там від п'яти до десяти штук, десь так планується. І от така щепетільна, можна так сказати, робота.
Отака краса. Це природнє шліхове золото. І визбируємо де більші шматочки. Решта, вся дрібнота піде на переплавку і в скупку. Буде здаватись як метал. Так, не улетіла. Окремо потім, якщо буде цікаво, то відзніму цей процес, як потім переплавляю все в один корольок. І як відбувається процес здачі металу. Це, цей контент хочу ще відзняти для, особливо для тих, хто пише, що пакети «Золота жила» себе не окуповують, що там дуже мало золота туди додавлено. Вони хочуть, щоб там був грам або пів грама золота. І чому така ціна на пакети «Золота жила»? На сьогодні ціна їх чотириста гривень, якщо кому цікаво. Тому що для кожного пакета треба відібрати отак ось вручну кожну крупинку, а потім ці крупинки розфасувати іще по, по пакетах. А якщо хто хоче в пакеті, як кажуть, по індивідуальному замовленню, наприклад, там пів грама золота хоче там побачити в пакеті, то це, в принципі, можна зробити, якщо у вас таке є бажання. Я можу для вас спеціально по індивідуальному замовленню зробити такий пакет. Якщо вам хочеться знайти вагову кількість золота. Ну, але ж ви враховуйте, що вартувати такий пакет буде не одну тисячу гривень. Тому що ціна на метал сьогодні досить таки значима. Якщо кому цікаво, то на сьогоднішній день один грам в скупці, там де я здаю металу, якщо він буде афінований, тобто матиме пробу три дев'ятки, він буде коштувати дві тисячі триста п'ятдесят гривень, навіть триста шістдесят, вибачаюсь. Один грам золота. Ну, а самородне золото, воно не має три дев'ятки. Саме от такі от золотини. Дане золото десь має вісімсоту, вісімсот п'ятдесяту пробу. Десь приблизно от так. Ну, я буду здавати, я потім вам покажу, яка буде проба цього золота. Відзніму відео, як це відбувається цей процес. Це абсолютно легально в нашій країні, тому що це звичайнісінький метал. Ну, він не звичайнісінький, він особливий метал, але здається і продається в фірми, які займаються скупкою металу, так само, як звичайний металобрухт. Виняток лише в тому, що робиться спектральний аналіз кожній партії, яка здається, для того, щоб можна було порахувати точну вартість цього металу. Отак от відбувається сортування. Я перед цим уже відібрав дещо трішки більші шматочки, які в нас йдуть як колекційні зразки. Це такі три-чотири міліметри. От. А вже трішки менші, до трьох міліметрів, більше одного і до трьох міліметрів. Ну, тут, скоріш, до двох, напевно, буде міліметрів. Ці йдуть на пакети пай, пайдірт, ну, пакети золота жила.
Будуть пакуватися. І хто бажає в домашніх умовах потренуватись у пошуках золота, як кажуть, потренувати свої навички у промиванні, бо зараз в наш час дуже складно поїхати помити золото, а хтось, можливо, вперше зацікавився цією темою і не має навичок зовсім у пошуках золота, то тому буде дуже складно знайти в природних умовах. То дані пакети «Золота жила» якраз підійдуть для того, щоб можна було потренуватись, відмивати з піску природне золото. Бачите, яке воно, чим воно унікальне і чому кожен значок, отакий от, він є автоматично колекційним. Тому що немає е, однакових золотинок. Ось вони отак от, я вже показував. Отакі от, зараз, секундочку. Ось отакі от футлярчики, слайдери. Потім запаковуються ті, що більші значочки. І вони вже йдуть як колекційний зразок. В подальшому планую створити колекцію самородного золота. Це все оформити в альбом. І вже буде колекція, кому буде цікаво, от такі от значки. От перевага от таких от фут... слайдерів, що золото можна спостерігати, споглядати з обох боків, тому що попереднє, як я робив, якщо ви бачили, я робив на білій подкладці такий, от, ну, одна сторона, виходить, була закрита, а от у золотинки в значках у них кожна сторона у них своя унікальна. І хто цінує такі моменти, то той зрозуміє, про що я. От такі от цікаві значочки. Ну, буду продовжувати рутинну роботу. Всім гарного дня. Кому цікаво, замовляйте пакети "Золота жила" або колекційні значки. Вже є в продажу. А я буду продовжувати.